Всім привіт! Сьогодні я розповім, як налаштувати гітару, використовуючи звичайний тюнер та додаток тюнера на телефоні. Поїхали! Перше, що треба знати, це в яких випадках ми використовуємо звичайний тюнер, а в яких випадках і додатку буде цілком достатньо. Фізичний тюнер ми використовуємо зазвичай на концертах та в шумних місцях, бо цей тюнер опирається на вібрації гітари і навколишній шум йому не заважає. Якщо говорити про додаток, ми його зазвичай використовуємо в нешумних місцях та в домашніх умовах, бо цей тюнер опирається на мікрофон телефону. Якщо ви початківець, вам буде цілком достатньо і додатка. Також, що треба запам'ятати, це назву відкритих струн, щоб випадково не налаштувати інший тон. Перша відкрита струна знизу, це у нас така тоненька струна, E, друга B, третя G, четверта D, п'ята A і шоста E. Якщо ви заміняєте струни, вам треба тягнути до цих літер. Якщо струни вже були налаштовані, робимо по ситуації. Також зверніть вашу увагу на головку грифа. Чи на своєму місці знаходяться струни і чи в тому напрямку вони накручені. Так повинно виглядати на класичній гітарі, так повинно виглядати на акустичній гітарі. Якщо у вас щось не так, майте це на увазі, щоб не вийшло так, що ви тягнете не ту струну або крутите не в тому напрямку. Тут, я думаю, ви зорієнтуєтесь. Я буду показувати двома засобами одночасно, а якщо у вас інший додаток або інший тюнер, не хвилюйтесь, в них логіка однакова. Також важливий момент. Не глушіть струну, коли її налаштовуєте. Так тюнер буде легше зорієнтуватись. Також не чіпляйте зайвих струн, бо тюнер буде реагувати невірно. І так, вмикаємо тюнер та граємо першу відкриту струну. Якщо ми бачимо літеру B, C або D, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера E в цьому напрямку. А якщо бачите літеру F, вам треба спускати в цьому напрямку до літери E. Супер. Дивимось на маятник або стрілку. Якщо стрілка зліва, ми натягуємо. Якщо справа, то ми спускаємо, поки літера не стане зелена. Також, якщо у вас показує герци, повинна бути 329,63 Гц. Граємо другу відкриту струну. Якщо ми бачимо літеру F, G або A, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера B у цьому напрямку. А якщо бачите літеру C, вам треба спускати до літери B у цьому напрямку. Дивимось на стрілку, якщо стрілка зліва, то ми натягуємо, якщо справа, ми спускаємо до зеленого кольору. Тут в нас повинно бути 246,94 Гц. Далі граємо третю відкриту струну. Якщо ми бачимо літеру D, E або F, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера G у цьому напрямку.
А якщо бачите літеру А, вам треба спускати до літери G в цьому напрямку. І як минулого разу робимо літеру зеленою. Третя струна має 196 Гц. Граємо четверту струну. Якщо ми бачимо літеру А, Б або С, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера D у цьому напрямку. А якщо бачите літеру Е, вам треба спускати до літери D в іншому напрямку. І як минулого разу робимо літеру зеленою. Четверта струна має 146,83 Гц. Також п'яту. Якщо ми бачимо літеру Е, F або G, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера А в цьому напрямку. А якщо бачите літеру B, вам треба спускати до літери А і робимо літеру зеленою, як минулого разу. П'ята струна має 110 Гц. І шоста. І якщо ми бачимо літеру C, D, то ми тягнемо, поки не з'явиться літера Е в цьому напрямку. А якщо бачите літеру F, вам треба спускати до літери Е в протилежному напрямку. І робимо літеру зеленою, як минулого разу. Шоста струна має 82,41 Гц. В більшості додатків можна натиснути на потрібну струну або на потрібну літеру, і там треба або натягувати, або спускати струну. Користуйтесь цією функцією. Якщо у вас нові струни, вони досить часто будуть розстраюватися. Не хвилюйтесь, це нормально, її треба частіше налаштовувати, і з часом, в принципі, все буде норм. І також не хвилюйтесь, якщо гітару інколи треба налаштовувати. Це також нормально, таке життя гітариста. А якщо ви хочете швидше їм стати, в описі під відео є контакти для зв'язку. Записуйтесь на приватні уроки. До зустрічі!